Гляньте, яку там сцену поставили. З новим манікюром. Я стою біля жабки і чекаю. Всім привітики, новий влог. Ой, блін. З новим манікюром. Куди ви їдете? Оце ви не знаєте? Куди їдемо? Беж і леопард. Беж чому? Тому що наступна ідея на відпустку максимально гостра. Бо я знаю, якщо я зараз би зробила щось таке, що виріже око, то наступного разу б таке не зробила. Трішечки розпакування. Макарошки. Макарошки. Жіночі приблудки. Печиво. Трішки над'їла, бо сьогодні не брала їсти на роботу. Думала, що швидко закінчимо. В итогі зараз уже початок восьмої, я тільки додому приїхала, бо я одразу із роботи на нігті поїхала. Сметана. Ну як, на закупи, на нігті потім. Молочко. Сосисони, дві пачушки. Макарошки. Ще одне печиво, бо треба було два купити, щоб по акції було. Такі бонітки, вафлі, такі, як я купувала в китайському, але ось. І нектаринки. Вай, Коль, кузнечик! Блядь, добре, що вловила, бо це б співало. Я скупилася 88 злотих. Дорого, да. Ще я купила ось колу. Ще нам прийшла тут розпаковка. Тут ковдра. Бадіконом прийшов і ще деякі подаруночки, про які я не хочу поки що говорити. Бо це секрет. <laughs> Якось, можливо, на відпустці в наступному місяці про це поговоримо. Можливо, бо рішення залежить не від мене, а від іншої людини. Чи вона захоче про то говорити. От, тому подаруночки до наступного разу. Секретики знову. Гарні нігті. І не бежеві, і не сірі. Гарно. Я знову ж таки поставила джерки, називаються вони. Напевно, ну, в общем, сушити м'яско.
Спочатку 40 градусів, півгодинки, потім десь 3-4 годинки, напевно, 70 градусів і потім перевертаємо. Ну, тому що в мене товсто нарізане м'ясо, бо в мене воно стояло 2,5 години на 70 градусів, і потім 4 години, як я їх перевернула, і потім я їх знову перевернула. Ну, в общем, трішечки буду експериментувати наступного разу, як буду нарізати м'ясо. А у мене, до речі, чоловік сьогодні молодець. Деруни насмажив, а тут що, гречуні мені наварив. Молодець, молодець. Буду зараз їсти деруни. Сьогодні в мене знову максимально некорисний день. Ну, поки не можу в'їхати в ту систему, що мало. <laughs> Ось. В цю. Бо із шостого все пішло не за планом. <laughs> Нічого, будемо потрошку повертатись. Ранок сьогоднішнього дня. І так у нас було всю ніч. Гриміло, блискало, дощ лив. Я збираюсь на роботу. Мій сніданок, тут протеїн і коктейль. І пробаланчик. М'ясо все ще сушиться. Щось воно дуже слабенько сушиться, але нічого. Хай сушиться, хто йому мішає. Приходжу додому. А тут квітки стоять білі-білі, клас. Тож сьогодні не дата наша. Так, що тут м'яско? Є посохше, є ні, треба перебрати. Перебрати зараз. Була на закупах. Морозиво у нас було по акції, цукіні купила по акції, арбуз купила по акції і філе по акції, бо знову ж таки буду сушити далі м'яско, бо в нас скоро відпустка. Та й взагалі, ну, класна ідея. Чому б і ні? Нарізали кавунчика. Нарешті зая ожила. Кавунчик топ. Що ти вихвачуєш, Баді?
Знову ж таки, у нас виходить якийсь сумбурний влог, бо я практично нічого не знімаю, ходжу на роботу, приходжу додому, лінуюся. Бо знала, що матеріал на один влог у мене ще з природи є. Щось там десь, якісь розпаковочки підзнімала, звісно. Але особо нікуди не ходила, нічого цікавого не було. Чисто відсипалися вдома. Але я ще маю завтра день. Можливо, щось буде цікавеньке. Я думаю, що роботи буде небагато. Завтра у нас день міста, взагалі, Mrągowa. Можливо, в город підемо. Подивимося, що буде. Зараз ми щось з бадюнчиком включимо і будемо дивитися. Під цей кавунчик, поки він не ляг. Знову лє. Ой, блимає. Як класно під таке просто лежати. Да, бадюнчик? Да? До речі, у мене така асоціація з дощом, я, напевно, вже говорила, що коли у нас вдома починався дощ, ми всі заходили в кухню. Кухня в коридорі так пристроєна. Та блін, ви бачили, я була на Україні. В общем, мама готувала, коли був дощ, якісь варенички, щось пекла смачненьке. І ми всією сім'єю їли, бо коли дощ, нічого робити ж не треба, не можеш робити нічого. Ай, блимає. Тому у мене з дощом завжди асоціації. О, до речі, спалила подарунки, але про які ще не можу розповісти, да? А ми зібрались. У мене <laughs> один і той самий образ, але міняється в кольорах. Це саме та ситуація, коли гардероб повен, повен лахмоття. Я все міряю, мені нічого не подобається. Я просто глажу костюм і вдягнула просто інші кросівки. З прическою те саме. Я можу вирівняти і буде гарненьке каре, але на вулиці жаркувато, тому ідеальна прическа на мою прическу. <laughs> Ми йдемо містом, так як я йому говорила вчора, тому що у нас день міста. Ой. Ну, у нас трішечки вже жарюка спала, але все рівно душнуватенько. А чого ти не взяв гараж? Дивіться, яка акція там у нас.
Там, блядь, ще до того й брав.
От у нас возле Бідронки палатка надута, да? Коли купляєш щось із гаража або Самерсбі, там ще якесь пиво було, да? То після закупів дають безкоштовно ось зерувку або таку колі в Самерсбі, або там ще одне пиво, зерувка, да? Ну, ми прийшли, поцікавилися. Вона каже, ви по закупах чи перед? Я кажу, що ми просто прийшли, бо побачили, що палатку якусь поставили. І ця дівчина каже, ну, ні, ну ми так цей, даємо там при закупах, але вас можу почастувати. <laughs> Беріть, пригощайтеся ось гаражом або Самерсбі. Я така кажу, о, да, правда? Вона така, да, беріть, частуйтеся. Дуже приємно. <laughs> Попали на шару безкоштовну. Тому залетіли на акцію. Відкрий. Не смачне?
Нормально.
Слухай, безкоштовно. Та воно ідеальне.
Да.
Смачніше? Да? Ще якби холодненьке було, да? Може там у Mrągowa теж щось буде безкоштовно роздавати, то ми навіть грошей не потратимо. Ой. Гляньте, яку там сцену поставили. Я в шоці. Ну, йдемо. Подивимося, що там. Чисто ми безстрашні. Тут пройти не можна, треба навколо озера йти. Але можна пройти під тою вербою. Це верба, да? Під вербою. Ну, зараз пойдемо. <laughs> Будемо лізти. Там уже якась тусня-музня конкретна. Тому. О, дивися, тут воно з наливачка можна вже хряпнути. Опа, кнопа поставили, що. Ого.
Бачиш, так?
Ого. Чисто ми. А ми люди не горді з села. Ми знаємо, як то робиться. Далі ж ми раді. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Скільки тут людей, окей. Там ще їдло продають по-любому. Ходять, скільки охорони, я в шоці. Ой.
Клас. Ну, все ж таки не скучно в цьому маленькому містечку. Якась тусня двіжня є. Зараз підемо позаглядаємо, що там з їдзенка. Але я бачу, що небагато, в принципі. Тут такі он чебуреки по 15 злотих за штуку. А в залежності із чим. З куркою по 15 злотих за штуку. А ще ось є. Фритки 12. Так. А ти б не хотів чебурека? Пізніше. Дивіться, яка гарна кава тут. Ну і все, щось дуже мало, ні? Може, завтра? Де? Покататися. Ти думаєш, там можна покататися?
Там до людей катають, що не бачиш?
А, ой, мені жалко. Ні, ну де?
А Закопаном було не жарко?
Жалко. Ні, жалко. Помниш, як ми шкодували їх, але все рівно сиділи. <laughs> Дуже мало із того, що можна поїсти. Ото тільки дві палатки, слабо. Можливо, звісно, завтра буде більше, да? Ну, пива багато. Що, хоч пивка?
Ну, звісно, ну чого я сюди думаєш, що?
Уже будемо самі пити? Фу, вон вона якась зелена п'є. Зерувка з наливака, представ? Бляха, 15 злотих з цього пива, з наливака. А за 15 злотих це 15, ну 3, 4 пива. 4 пива можна купити. А ну, яке воно смачне за 15 злотих. А ну. Смачно за 15 злотих. Мені воно не добре вже, як я узнала ціну. Я тобі изначально казала, треба своїм йти. Ні, я думаю, чого люди всі йдуть в піцерії. Бо тут нема що брати, людей багато. Але
То куди йдемо?
їди мало. Та десь сісти треба. Чи на землі, чи де. Чи на лавочці якійсь. Гляньте, скільки людей йде туди.
I już mieliście w tym sezonie okazję ich zobaczyć, więc przywitajcie ich na pewno bardzo gorącymi brawami. Na scenie przepiękna, ogromnego głosu wokalistka, czyli Natalia. Brawo!
Браво, Наталія, давай, виходь.
Rzecz niebywała, przepiękna i ultra rodzinna, ponieważ na basie
Але скільки людей появилося, ні? О, ну цю пісню ми знаємо.
Cykady na cykladach. Cykady
Людей капець.
W nocy, gdy gwiazdy
Ага, тут не видно. Ну, цю пісню ми знаємо.
Przez bardzo, bardzo krótką chwilę dookoła widzę rój motyli.
Тут якби стакана ляпнув, то весело би було.
Gorące, gorące w ustach
А ось бізнес у людей.
Jak słodkie, słodkie wino.
Скільки людей, я в шоці, скільки людей, скільки людей.
Dziękuję. Proszę Państwa, tak jak na początku, ręce w górę i wielkie brawa, jeszcze raz.
Я в шоці, скільки людей. Але де йдемо?
12 godzin. Moi drodzy, sprawa jest następująca i niezwykle prosta.
Напевно, блін. 12 годин це тільки гриби збирати. <laughs>
Natalia tak samo.
Подивіться просто, скільки людей. Тут, а гляньте, пробка. <laughs> Тут Mrągowo стоїть. Ой, таке щось перший раз. Ні, Mrągowo стоїть, йо-майо. Я в шокі. Гляньте. <laughs> Mrągowo тупо стоїть. Ой, ой-ой-ой, яка очередь там чи що? Ні, зараз подивимося. Я стою біля жабки і чекаю дівчат, бо наші йшли в Бідронку, а в итогі пішли і сіли там в піцерії, бо там було місце. Тому зараз я забираю дівчат і йдемо в піцерію. Чи на пиво, чи на піцу, я не знаю. <laughs> Ситуація яка? В погоні за пивом. <laughs> Ой, прийшли ми до Петрика, там черга така. Всі чекають, ще щось. Кажу: Петрику, дай хоч пиво. Ні, бо всі ждуть. Ой, неприємно. Бампером об асфальт. В итоге ми прийняли рішення йти до Лідла. Ой, я вже казала Колі три рази чи чотири, давай з дому візьмемо. Ні, купимо там. Але сидіти там з наливака, ну це дуже жорстко по 15 злотих пити.
А чого не взяли з дівчатами в жабку? Я щось не можу, блін.
Що Коля зайшов, сказав: ти що, там така очередь? А Еля із дівчатами зайшли туди. Кажу, я їх пожду. Ну я їх ждала, ну, минут 10. В итоге вони сіли і ні там пива, нічого, нічого, поняла? А дівчата вийшли за 10 минут, там три продавщиці, і вони цик-цик-цик і все. А Коля каже: ти що, там така очередь? Ні-ні-ні. Зараз в Лідлі теж буде дебела очередь. Блять.
Яценко, ми заплатили, бери пакет безплатно. <laughs> Нарешті. На, що? Спустя скільки, блін, там 1,5 години ми знайшли пиво. Ура!
Наскільки
О, оце так? Ні.
Що не можна подивитися концерт без бухла.
Да. Ми вже привикли просто пити. Людей уйма просто, скільки людей, я в шоці. Сидим. Нарешті п'ємо пиво. Сидим, п'ємо, там місця вже в нас не було, для нас не було, то ми тут сіли. Але тут багато людей, чуть музику і тиша й спокій. Привіт із реальності. Що? Вчора прийшли додому і лягли спати. Нічого цікавого. А сьогодні у нас цікавий день, але це вже другий влог. Тому дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступному влозі. Що ти хочеш? Я хочу просто, я думаю, Моню. Приставалка.